У нас, до речі, кінчилась кава.
Так що, знімаємо відео. Прям класно. Те, що я казав.
Скільки можна думати про цю ідею? Це туп.
Так знімаємо.
Ладно, в мене є зустрічна пропозиція. Дивись. Уяви ситуацію. Ну, в холі гуртожитку сидить дівчина, п'є чай.
А воно сексі?
Ну, як сексі, яку найдемо. Ну, не столь важно. Ну і в общем, і до неї подкатуєш ти.
Типу, як справжній мачо.
Типу, як ти завжди це робиш.
А не бажаєш піднятися до мене, пригощу тебе чаєм?
Тут вона дивиться на тебе, як на ідіота, потім на свою чашку чаю і знову на тебе. Ну, звісно ж, як на ідіота. І замість того, щоб залишити дівчину в спокої, ти, ну, як завжди, в принципі, продовжуєш навісати.
Типу, як справжній мачо? Оу, а як ти дивишся на те, щоб переглянути якусь кінострічку?
Нема жодного бажання.
Ну, і коли вона вже, здавалося б, явно дає зрозуміти, що ти її зовсім не цікавиш, ти засмучуєшся, починаєш уходити, але раптом згадуєш про один безотказний варіант.
А я знаю, до чого ти клониш! А в мене, до речі, залишилася методичка за перший курс з дискретної математики.
З теорією графів?
Ну, звісно ж.
Ну, і в кращих традиціях жанру ми показуємо коридор общаги, ти ведеш свою дівчину до себе в кімнату, а закадровий голос читає, як би це тупо не звучало, головну думку відео. Таке може статися хіба що. Та ніколи такого не станеться. Тому поверни всі борги в бібліотеку. І мені стидно, що я сказав це вслух.
Ти жартуєш? Класна ідея, давай знімати.
Ти здіваєшся надо мною! Да я ти просто тролю, чувак! Ти це тупо.
Ну хоча б про шпателя!